Біблійна історія під назвою Ковчег Ноя.
Після створення світу на землі було багато людей. У той час вони були великими, сильними людьми, які могли жити 120 років. І побачив Бог, що ці люди були дуже грішні, і розгнівався Бог, що створив людей, і захотів знищити усе людство, сказавши: «Знищу з поверхні землі людей, яких я створив, від людини до тварини, і птахів небесних, і плазунів, бо я пожалкував, що створив їх». Але на землі був один чоловік, який знайшов благодать в очах Божих. Його ім'я було Ной. Подобався Ной Богові, він був праведний та виконував усе, що йому велів Бог. І сказав Бог Ноєві: «Я бачу, що земля стала дуже грішна, наповнена злодіяннями, і ось я знищу їх з землі. А ти, Ной, зроби собі ковчег з дерева гофер, відділення зроби в ковчезі й обсмоли його смолою усередині та ззовні. Також зроби отвір у ковчезі і двері збоку в ковчег, влаштуй у ньому нижній, другий і третій поверхи. Також сказав Бог: І ось я наведу потоп, воду на землю, щоб винищити під небесами всяке тіло, у якому є дух життя. Усе, що є на землі, помре. Але з тобою я укладу завіт мій, і ввійдеш у ковчег ти, і уся твоя сім'я з тобою. Також введи у ковчег з усіх тварин по парі, щоб вони залишилися живими. Ти ж візьми їжі з собою для себе і тварин». І зробив Ной усе так, як йому звелів Бог. Він будував велетенський ковчег 65 років, і після того, як він завершив, сталося ось що.
Сказав Господь Ноєві: «Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Увійди ти, і увесь дім твій, до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. Ось бо через 7 днів я литиму на землю дощ 40 днів і 40 ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру з над поверхні землі». А Ной був віку 600 літ, і стався потоп, вода на землі. І усі тварини та птахи небесні, усе, що Господь сказав привести у ковчег Ноїв, усі були там. І сталося, що через 7 днів води потопу линули на землю. 11-й року шостої сотні літ життя Ноєвого, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори.
Був дощ на землі 40 днів і 40 ночей. Того саме дня до ковчегу ввійшов Ной, і Сим, і Хам та Яфет, сини Ноєві, і жінка Ноєва, і уся сім'я його з ними. І замкнув Господь за ним ковчега, і був потоп 40 день на землі, і збільшилась вода, і понесла ковчега, і він високо став над землею. І прибула вода, і сильно збільшилась вона на землі, і пливав ковчег на поверхні води. І дуже-дуже вода на землі прибула, і покрились усі гори високі, що під небом усім. І вимерло всяке тіло, що рухається на землі, серед птаства, і серед скотини, і серед звірини, і серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина. Усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі, вимерло було. І винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна, і аж до птаства небесного вони стерлись з землі. І зостався тільки Ной та те, що з ним у ковчезі було. І прибувала вода на землі 150 днів. І згадав Бог про Ноя, про всіх звірів та інших тварин, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і зупинився рух води. Вода почала спадати і сходити з над землі. По закінченні 150 днів вода почала відступати. Сьомого ж місяця, 17-го дня місяця, ковчег зупинився на Араратських горах. Відступаючи, вода сходила аж до 10-го місяця, а першого дня 10-го місяця показалися вершини гір. О закінченні 40 днів відчинив Ной віконце ковчега, яке колись зробив, і випустив крука. Той відлітав і прилітав, доки не висохла вода на поверхні землі. Тоді випустив голубку, щоби дізнатись, чи зійшла вода з поверхні землі. Та голубка, не знайшовши місця для спочинку, повернулася до ковчега, бо вода ще вкривала поверхню усієї землі. Ной, простягнувши руку, узяв її і впустив до себе в ковчег. Почекавши ще 7 наступних днів, він знову послав голубку з ковчега. Під вечір голубка повернулася до нього, і ось у її дзьобі молоденький оливковий листочок. Таким чином Ной дізнався, що вода з над землі зійшла, і, почекавши ще 7 днів, знову послав голубку. Вона вже більше до нього не повернулася. Тоді промовив Бог до Ноя: «Вийдіть з ковчега ти, твоя дружина, твої сини і уся родина твоя, і все живе, що з тобою, кожну істоту, з птахів, тварин, усіх плазунів, що повзають по землі, виведи з собою. Тож наповнюйте землю, намножуйтеся і ставайте численними на землі». І сказав Господь сам собі: «Не проклинатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла, тому більше не знищуватиму все живе так, як я вчинив». Ось так Бог через вірному йому Ноя зробив чудо, про яке говорять і досі.